Дорожньо-транспортна пригода із потерпілими за участі трьох автівок сталася у понеділок увечері на Житомирській. На місці події працювали патрульні та слідчо-оперативна група райвідділу поліції, розповідає старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Попередньо встановлено, що водійка автомобіля Міцубіші, тридцятичотирирічна бердичівлянка, прямуючи вулицею Житомирською, не впоралася з керуванням та виїхала на смугу зустрічного руху, де сталося зіткнення з мікроавтобусом Mercedes Sprinter під керуванням двадцятидев'ятирічного містянина та автомобілем Volkswagen, який їхав позаду буса. Автомобілі зазнали механічних ушкоджень, а також у результаті Д Т П водій мікроавтобуса отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до травматологічного відділення міської лікарні. Крім того, під час проведення медичного освідування на вживання алкоголю зафіксовано нетверезий стан водійки один і п'ятдесят п'ять проміле алкоголю в крові. Нині поліцейські встановлюють усі обставини даної події в рамках відкритого кримінального провадження. Шановні водії, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, не виконуйте ризиковані маневри під час руху та не перевищуйте допустиму швидкість, не сідайте за кермо в стані сп'яніння. Пам'ятайте, що від вашої відповідальності залежить життя та здоров'я інших учасників дорожнього руху.